У Поліському університеті на базі психологічного хабу запрацював факультатив з психології успіху для учнів житомирських шкіл. За три місяці ці заняття відвідали понад сто школярів. Учнів двадцять четвертого ліцею на тренінг привела психологиня освітнього закладу Леся Павлюк.
У нас вже деякі учні є постійними відвідувачами психологічного хабу. Це наші випускники одинадцятого В класу, які планують поступити сюди на психологів.
Для мене просто в цілому цікава психологія, і ну, я дуже багато чого нового знайшла. Я змогла використати це в есе, в школі, і навіть після відвідування цих е, позашкільних курсів я розглядаю варіант того, щоб поступати сюди.
На психологічні заняття учениця дев'ятнадцятої школи Єлизавета Кондрат приходить до університету, щоб збагатити себе знаннями із психології. Дівчина каже, тут її навчили, як долати стрес.
Я просто вірю в себе і буваю просто задержую дихання. Це одне із методів подолання стресу. Там пару вправ так сильніше задержуєш, а потім це видихаєш. То воно так розслабляє тіло і тобі комфортніше стає.
Участь у тренінгах зі школярами беруть викладачі і студенти Поліського університету. Студент кафедри психології Богдан Семенюк розповідає, проходить тут навчальну практику.
Ми ділимося опитом, так як приходять учні, вони розповідають своє, ми аналізуємо. Вони здавали запитання, ми на це реагували, ми задавали їм запитання, вони також, у них були свої відповіді смішні. Саме, саме було частіше це тема кохання як про відносини. От, наприклад, як побудувати відносини з протилежною статтю.
Тренерка цього факультативу Алла Литвинчук заняття розпочинає зі знайомства.
Моя, напевно, унікальна риса – це знаходити е, нестандартне рішення з різних стандартних ситуацій.
Мене звати Поліна, і я дуже наполеглива людина, мабуть.
Запам'ятали один одного по іменам, запам'ятали певні особливості один одного.
Вправи, які учні виконують тут, допомагають віднайти спільну мову як з однолітками, так і зі старшими людьми, каже Алла Литвинчук. Також на психологічних заняттях тренери вчать школярів відтворювати ситуації, в яких вони можуть опинитися у реальному житті, і зрозуміти, як правильно діяти.
Ця вправа дозволяє в реальному житті знайти своє місце в суспільстві та прийняти правильне рішення.
Керівниця психологічного хабу Лариса Журавльова говорить, на факультативі школярі знайомляться з наукою психологія і можуть використовувати на практиці прості механізми для спілкування та подолання стресів і тривожності.
Наші викладачі, колежанки мої презентували їм психологічну науку, що вона може, як вона допомагає жити, як вона допомагає використовувати психологію для адаптації, для соціалізації.
Щоразу, закінчуючи заняття, учасники дякують один одному оплесками. Ольга Групсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.